Здоровенькі були, друзі! Ви на каналі Козак Радіон, та мене звати Владислав, і ми з вами повертаємося до гри Майнкрафт на телефоні. Так, ви, звісно, що очікували саме цю гру. І так, це у нас виживання, звичайне ванільне виживання в Майнкрафт на телефоні, друзі. Ну і це у нас версія 1.2051. Ну що ж, друзі, давайте зараз починати бавитися. Зараз створимо власний світ. Давайте спершу його назвемо. Назвемо банально, <laughs> щоб було зрозуміло, виживання на телефоні. Я ще пам'ятаю, як 3 роки тому у нас було виживання на телефоні, а це у нас легендарне повернення до витоків. Так, ну що, на сіт я хочу обрати щось із того, що пропонує нам сама гра. Я не хочу обирати щось навмання, хочу от обрати щось таке цікавеньке. Так, я от бачу тут дуже багато різних світів, дуже багато різних сідів, друзі, навіть є Survival Island. Якщо ви хочете, щоб ми колись побували на острові, повиживали, то не забудьте про вподобайку, не забудьте підписатися на цей канал, друзі. А вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте даний канал. Ну і обов'язково ставте от вподобайки, підтримуйте ось дане виживання, щоб серій було якомога більше. Ну що ж, ось наш сід, друзі, і давайте починати бавитися в цю гру. Ну що ж, ми з'являємося ось тут. Так, у нас писало, що це у нас нібито як річка, ще одна річка, і тут ми десь на такому півострові, <laughs> ніби як в Криму, друзі. Так, давайте перше нарубаємо кілька колод деревини, щоб змайструвати майструвальню, а потім вже зробити хоча б якісь початкові інструменти, друзі, бо без цього насправді нікуди у цьому виживанні. Справді от згадується, як ми колись виживали, як ми колись закопувалися десь вгорі. Ну, я десь, можливо, біля річки збудую якусь халупу собі. <laughs> Будемо так от виживати поступово, не будемо нікуди поспішати. Будемо роздивлятися на наш світ очима звичайного гравця в цю гру. Ну що ж, давайте подивимося, де для нас буде найоптимальніше місце, де ми будемо будувати наш дім. Так, ми в першій серії будуватимемо свій дім, не дивуйтеся. <laughs> Треба ж якось починати. Давайте ще от знайдемо хоча б якусь вовну, бо, як ви знаєте, без ліжка тут нікуди. Ми ж не хочемо ховатися від монстриків десь там у якійсь ямці чи в якійсь нірці. Нам потрібна вовна, друзі, і нам також потрібне м'ясо. Ну і ще нам потрібна цукрова тростина, як же ж без неї. Бо що ми будемо майструвати книжкові полиці? Папір, а потім вже книжкові полиці. З чого? Як ми будемо його майструвати? Нам обов'язково потрібна цукрова тростина. Так, бачу, там свинка. Ні, свинка нам поки що не потрібна. Поки що ми сало не будемо смажити, <laughs> ну це поки що. <laughs> На майбутнє ми цим займемося. Так, давайте далі дивитися, можливо, тут будуть ще якісь вівці, ну і нам потрібно хоча б у найближчі 100 блоків пройтися, розвідати територію, можливо, будуть якісь тут копальні, можливо, якесь буде тут село, хоча я не певен, певно, до найближчого села нам тисячі блоків сюди йти. <laughs> Іти з села сюди. От вам світ Майнкрафту. Ну що, давайте майструвати дошки і потім будемо ще будувати. Так, ну що, я обходив ще трішки і знайшов біля калюжі ось цю цукрову тростину. Звісно, ми що заберемо цю цукрову тростину, як же ж без цього, і десь посадимо біля річки. Буде у нас ціла плантація цукрової тростини. Будемо потім продавати наш цукор селянинам, хоча вони його не купують, але все ж. <laughs> Будемо навіть, можливо, тортики робити. Тортики, <laughs> але нам треба ферму для цього. Так, ну що, ми змайстрували тим часом верстак, і зараз на верстаку ми змайструємо. Давайте палиці, бо без палиць нікуди, бо як же ж ти будеш кайло робити без палиці? Треба, щоб була палиця, потім вже те, що зверху. <laughs> Так, все, кайло у нас є, меч у нас є, тепер ми можемо... О, круто, ще одна вівця, добре, тепер ми маємо тим часом три вовни, чудово, зможемо потім взяти, змайструвати ліжко, перечекати <laughs> ніч, і нам будь-які монстрики не будуть ставати на заваду, не будуть нам заважати загалом. Ну що, давайте копати, бо тому що нам потрібен круглячок, нам потрібне каміння, щоб змайструвати покращені інструменти, з якими ми зможемо ще швидше видобувати <laughs> різні копалини і так далі. Ну що, копаємо ось цей ґрунт, наш чорнозем, і продовжуємо. Так, ну що, друзі, докопався я тим часом до каменю. Я думав, що тут будуть лише одні граніти, але виявилося, що крім граніту у нас тут також є і каміння. Це чудово. Будемо тут робити нашу копальню, <laughs> можливо, навіть під нашим домом зробимо якусь копальню, будемо сюди ходити. Я все ж хочу знайти якісь ті ж нові печери, їх ж додали в цю версію, ну і ще я забув, як грати в цю гру. <laughs> Особливо на телефоні, на комп'ютері якось легше це все грати, а тут натискаєш на кнопочки, там так, там сяк, то повернувся, тут там ж мишкою повернув, там легесенько, тут треба якось так складніше це все перевертати, розвертатися, ось битися. От тому ця гра, можна сказати, навіть складніша за Minecraft Java. Ну, але для кожного воно, звісно, що по-різному. Я звик більше грати на ПК, хоча більшу частину свого життя я програв саме на планшеті або на своєму старому телефоні. Справді дуже велика ностальгія, колись навіть з однокласниками, друзями грали по мережі, <laughs> будували свої села, там розбудовувалися, всі ходили в копальню, шукали діаманти.
Шукали діаманти, от колись такі часи були. Давні насправді. Ну що, ось такий у наш буде дім, не лякайтеся, це він поки що ось такий, а потім ми його з вами реконструюємо, ми його з вами покращимо. Але для того, щоб нам більше мати дошок, нам потрібно більше мати деревини. Ну і певно, що нам треба розчистити більшу ділянку, щоб інші дерева нам не заважали у нашому будівництві, і спиляємо ось три дерева поруч. Ну і звісно, що дошки нам також потрібні, друзі, бо нам потрібно збудувати ось цей дім. <laughs> Ну, маленький дім, але нічого, ми збудуємо в майбутньому набагато кращий. Але звісно, що ми тут в цьому номограї будемо досліджувати цей світ, будемо в кожному вимірі, будемо з вами шукати різні данжі, будемо подорожувати, будемо битися з різними босами. Так, будемо робити все так, як треба <laughs> в грі. Ну і нікуди ми не будемо поспішати. Куди нам поспішати насправді? Так, ну що, мені потрібно деревне вугілля, як же ж без нього. І будемо будувати зараз з вами, друзі, стіни. Ось давайте ось тут так зробимо. Будуть у мене тут перемички. Так, добре, тут зробили. І давайте ще от задню. О, нам ще збоку треба зробити. Добре, ось тут давайте зробимо ззаді. Ось з цього боку також зробимо. Так, все чудово. Лишається нам дах зробити, вікна і також підлогу. Добре, піднімаємося до гори і будемо робити дах, бо, можливо, буде дощ падати, можливо, якісь павуки до нас залізуть зверху, всяке може бути. Тому треба, звісно, що збудувати дах. Без даху <laughs> діла не буде. <laughs> Бо як же ж буде дощ, промочить нас. Це тут ще насправді немає зими, бо тому що ми в звичайному біомі, якби ми могли в зимовому біомі, то у нас кожної б ночі засипало б снігом. А це було б насправді неприємно. Ми ж не будемо жити у якійсь там печері, а ми будемо жити в звичайному будинкові. Так, ну що. А, у мене ще є трішки деревини, думав, треба ще піти нарубати кілька колод, але насправді у мене цього і вистачає. Насправді мені цього вистачає, я зможу ще от побудувати. Так, ну що, будуємо, будуємо, друзі. Так, чудово. І ще останній блок, і готово. Дах ми з вами закінчили, і можемо тепер зайнятися нарешті підлогою і також стінами. Так, мені ще треба вікна поставити. Двері я вже й так поставив, бачу, вже вечоріє. Я справді от не встигаю збудувати дім, справді не встигаю. Так, добре, треба якось ліжко зробити, змайструвати. Добре, будуємо. Щось чую, щось там стріляє, чи що? Давайте поспимо. Ні, що це таке? Диви, диви, диви. А я не можу, поблизу мене блукають монстри. Диви, диви, ви бачили? Оце то вам скелет, чи що то таке було? А, диви, це ж цей, втопленик, водяник. Де ж це ти взявся? Дивись, який обстріляв мене цими тризубами. Отже ж халепа, треба ховатися в печеру. <laughs> Підбіг до мене як диверсант і все. <laughs> І обстріляв тими тризубцями. А ми то вже зараз ховаємося тут, а потім зможемо вийти. Так, добре, а в мене нема палиць, думав, зараз майструю смолоскипи, але не тут так було, друзі. <laughs> Ну, перший раз програли, нічого страшного. Я завжди в грі програю дуже багато разів, <laughs> тому не дивуйтеся. Всі так, звичайно, що роблять. Програють. Так, ну що, що поробиш. Така вже гра, друзі, без цього нікуди. А ви думали, що професіонал, професіонал. Ну, так просто отак ми по фану граємо з вами в цю гру, дивимося, що у нас тут є, виживаємо, проходимо різноманітні мапи, ну і освітлюємо цю будівлю нашу, щоб будь-який сирун тут не з'явився і не завадив нашому виживанні. Ну і щоб ми міцно-міцно спали. <laughs> Бо знов зайде той з тризубцем і все, кінець, кінець, так, як я вийду звідси. Поставив блок там зверху і не можу піднятися. Добре, давайте. А у мене то немає кайла, насправді, немає у мене кайла, добре. Тут ми зробили. Що це там таке? Десь там ці монстри, напевно, що... О, диви, скелет, добре, чахлику, давай зараз тобі. Давай, давай, давай. Ой, ні-ні-ні. Ось справді складно грати, особливо коли ти давно не грав в цю гру. Оце керувати <laughs> цим контролером, ну справді дуже складно. <laughs> Особливо, коли ти дуже давно не грав в дану забавку. Ну що, давайте рубати ці колоди і будемо дороблювати наш дім, добудовувати його. Насправді треба це все зробити. Так, і мені ще потрібен пісочок, бо, як ви знаєте, для вікон потрібен пісок. Якщо не помиляюся, потрібно всього 6 блоків піску, щоб у нас багато було скла, а це скло можна потім в скляні панелі. Там, до речі, 6 нам потрібно скла, щоб у нас було 16 скляних панелей. Добре, давайте зараз наваляємо цьому водяникові. Диви, що ти тут бігаєш оце? Підглядай, що я там роблю. Нащо воно тобі? Я там займаюся своїми справами, а ти підглядаєш. Отже ж. Бевсь якийсь. Лазить оце, видивляється з тої води. Сиди в себе там в тій воді і лазь. А мені треба тепер смолоскипи. Які смолоскипи, вибачте. Мені потрібна драбина смолоскипи. Смолоскипів поки що мені не потрібно, бо ми поки що не досліджуємо з вами печери, копальні. А смолоскипи в майбутньому нам будуть потрібні, а поки що нам потрібна драбина. От тут в мене буде прохід, друзі. Підлогу я вже зробив. Чудово. Нарешті у нас є підлога. Нарешті у нас є спуск донизу, і ми будемо там копати нашу власну копальню, друзі. Так, ну що, давайте ще щось змайструємо. Але я поки що бачу, що для майстрування чи для походу в якусь копальню мені потрібно ще більше колод. Дивіться, як швидко йде у нас деревина. Той крутиться, його ковбасить. От виліз, подивився, та й все. Кінець, кінець. <laughs> Думає, що я подивився, що я роблю в цьому світі. Оці водяники ковбасить їх, чогось наперлися та й Крутяться. Так, скляні панелі також ставимо. Нарешті у нас будуть вікна, і нарешті ні жоден тризубець не залетить до нашого дому. Нарешті, так. Ну, звісно, вони нас не вбережуть від самовибухачів, від вибухалок, від кріперів, але все ж скло потрібно ставити. Все. Нарешті у нас повноцінний дім, і вікна, і двері у нас є, і спуск донизу, до таємного підвалу нашого, де ми проводимо досліди. Досліди загадкові. Так, ну що, спаунпойнт у мене стоїть. Так, добре. І спускаємось тепер донизу. Будемо з вами зараз копатися, <laughs> шукати хоча б залізо якесь, бо поки що я от копався, я навіть вугілля не знайшов. Так, ну що, я трішки там покопався, нічого корисного не знайшов, зате я знайшов водяника, який знову виліз. Так, все. Тепер ми тебе перемогли, <laughs> тепер ти не будеш за нами підглядати. О, дивіться, які тут у нас околиці. Ого, які тут печери. Навіть тріска у нас тут пливає. Але я не отримав рибину. На жаль, на жаль, не отримав. Зате у нас тут, дивіться, які у нас тут околиці внизу. Все ж туди небезпечно плавати, бо тому що у нас немає ні зілля, ні спеціальних обладунків. Тому поки що ми будемо зараз отримувати вовну, отримувати м'ясо, бо м'ясо нам потрібне. <laughs> Поки що ми ферму з вами не робитимемо, друзі, поки що ми цього не робитимемо. А от тут дуже багато різних овець, різних корів також. Ну, ми скористуємося <laughs> цією можливістю. Ну і також у нас є гниле м'ясо. Але, як ми знаємо, гнилим м'ясом добре не похарчуєшся. А то ще потім бігати в кущики, а нам це не потрібно. Нам потрібне хороше м'ясо, якісне, але й гниле м'ясо також треба їсти, якщо нічого у нас не буде <laughs> в асортименті. Так, ну що, я також тут заклав от блоками оці ямки, ну, щоб було все гарненько, щоб не виглядало, що ми тут все поруйнували, а нічого тут не збудували, щоб все було так пропорційно. <laughs> Це ж Майнкрафт, тут без пропорції ніяк. Ось це, друзі, наш дім. Звісно, трішки дивний, <laughs> ви скажете, але для початку нашого виживання саме те, що потрібно. Так, збираємо яблучка, збираємо палиці, які також, до речі, випадають із дерев. Колись насправді такого не було, а от таке вже додали навіть у гру, і ми можемо отримувати ці речі. Так, ну що, друзі, копався я копався в копальню і знайшов я дуже багато міді. Настільки багато міді, що я от копаюся, копаю її, а воно ще і ще з'являється. Круто насправді, але я не знаю, що можна зробити з міді. Здається, можна поглинач зробити і ще щось там з міді. Здається, більше нічого. Якщо ви знаєте, що можна зробити з тієї міді, то пишіть в коментарях. Ще, до речі, можна, здається, якісь статуї робити, і також статуї можуть взаємодіяти із дощем, і можуть також змінювати своє забарвлення, тому що ж мідь.
Вона змінює своє забарвлення, бо тому що окислюється від води. Так, ну що, опускаємося ще нижче. Ну майже. <laughs> Далеко я не пройшов і знайшов я синьопил. Тепер у нас можна подумати про зачаровування. У нас тут, в підвалі потаємному. Так, копаюся, копаюсь і знаходжу нарешті залізо. Думав, вугілля знайду. Колись от справді вугілля можна було знайти дуже багато. А тепер його знайти складніше. Зате дивіться, скільки у нас тут заліза. Колись, пам'ятаю, в копальні в цьому ж можна було знайти дуже багато заліза. А тепер, що, два блоки тут було? Зараз, думав, буде більше 10. Ні, не пощастило. Давайте далі копатися, друзі. Так, копаємо, копаємо і знаходимо ще... Ого, ого, скільки тут заліза. Навіть більше двох, що ми знаходили. Добре, копаємось далі. І ще, дивіться, залізо. Напевно, більше, ніж 8 штучок у нас буде. Бо тому що колись можна було б отримати лише максимум 8-9 штучок. А тут у нас, дивіться, скільки заліза. Тут вже більше, напевно, 8 у нас буде, чи ні? Ні, напевно, все ж 9. Ні, дивіться, ще більше заліза. Давайте добудемо його також. Круто! Я справді думав, що у нас буде менше цих копалин, але в мене немає кайла. Давайте зараз підемо, зробимо ще одне кайло і будемо далі копатися з вами. Ну що, друзі, я вже тепер тут роблю ще одну пічку, бо я бачу, що однієї пічки мені замало, і давайте, так як у мене вугілля немає, тому ми будемо використовувати з вами простенькі дошки. Чому б ні? Хай будуть дошки. Так, зараз почекаємо, хай залізо у нас переплавиться, я ж хочу змайструвати вже залізне кайло, не буду економити, не буду робити багато кам'яних кайл, а буде у нас простеньке залізне кайло. Воно буде у нас довше ламатися, тому більш таке ефективне. Ну і заліза у нас також буде дуже багато в майбутньому, тому для чого нам економити? То я колись економив, а зараз для чого нам економити? Так, ну що, давайте зараз ще м'ясо посмажимо і потім туди закинемо з вами і мідь. Все, чекаємо, поки воно посмажиться. О, чудово! Тепер ми маємо 3 злитки заліза і тепер можемо змайструвати нарешті. Нарешті можемо змайструвати кайло залізне. Так, майструємо. І отримуємо нарешті кайло, друзі, і зможемо зараз піти донизу і далі копатися. Зараз заберемо це м'ясо, закинемо з вами мідь необроблену і будемо чекати, поки воно у нас переплавиться. А тим часом, поки ми очікуємо, ми побіжимо зараз з вами чим голов до нашої копальні. Донизу спустимось, дивіться, скільки я прокопав. Я ще не знаю, на якій я глибині знаходжуся, бо тому що я не вмикав координати. Ну, хочу спитати вас, чи вмикати координати, чи хай так і буде, чи хай так і буде без координат. Можливо, вимкнемо колись, спробуємо, чи ні, чи не вмикати, як ви вважаєте, треба чи не треба. <laughs> Бо я, чесно, не знаю, на якій ми глибині, але ми точно вже дуже, дуже <laughs> глибоко прокопалися. Ви самі навіть бачите? Прокопуємось, прокопуємося і знаходимо з вами не тільки кілька залізної копалинки, не тільки ось кілька блоків. Тут навіть їх... О, дивіться, їх тут більше, дивіться, 4. Ще знаходжу 5, 6 і також 7. Ну, круто, багатенько насправді тут заліза. У нас тут також є сланець. Тверда порода, друзі. Ми вже майже от дійшли. <laughs> Ще нижче, ми ще нижче. Нуля, напевно. <laughs> Дивіться, куди ми з вами пробралися. Ого, що там у нас? Ого. Оце там які ущелини, тепер треба якось оберігатися, треба якось берегти своє життя, щоб не впасти, бо ми впадемо і це буде the end. Потім як ми ті речі з вами дістанемо? А ніяк, насправді не дістанемо ми ті з вами речі. Тому давайте зараз пробудуємося далі і потім будемо якось спускатися нижче, нижче і нижче. Хоча, можливо, якийсь інший шлях знайдемо. Всяке може бути. Де зомбик нас чекає. Давайте зараз його спустимо. Давай, падай, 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 сирун. О, впав, чудово, чудово, ні-ні-ні. Ди, як ти мене вдарив? Я ніби ж хотів тобі нанести шкоду, а ні-ні, не зміг. Давай, давай ще кілька нашою сокирою, добре, добре. Забуваю, що у мене є меч. Я міг би використати меч і не руйнувати нашу... Ой, нашу сокиру. Але що є, то є. Забуваю знову ж за той меч. Колись я взагалі ходив без меча, ходив з сокирою. От сокирою бився, там підстрибував, наносив їм більше шкоди. Звичка насправді ще досі є. <laughs> Так, спускаємось донизу, бачите, там якийсь у нас прохід, освітлюємо обов'язково, бо тому що тут нічого не видно. Там павук ходить, чахлик якийсь ходить, ще там щось ходить, лазить там десь <laughs> внизу, в тих печерах. Так, ну що, піднявся я до гори і бачу, тут в цій печерці у нас є ще одне місце. О, дивіться, сталагніти чи сталактити, що це у нас таке? Напевно, сталагніти. Давайте зараз спустимо гравій. І, ого, треба, можливо, їх також взяти <laughs> собі. Буде у нас в підвалі. Хоча це насправді і так наш підвал. Великий такий підвал. <laughs> Підвал з підвалів. Так, ну що, повертаємося назад, друзі, бо тут поки що нам нічого немає робити. Будемо у наступній серії досліджувати. От ходив, ходив я і бачу, що немає, ну немає у мене деревини. Треба знову нарубати, нарубати цих колод. <laughs> Ну і трішки почистимо нашу територію. О, дивіться, виявляється, дуб у нас не з малих дубів. <laughs> Зараз ми його добудемо, зараз звідси все позабираємо, друзі. І все, нема дубу. <laughs> Ні одного, ні другого, ні третього. І лишається у нас лише береза, друзі. Ну і потім будемо ходити, збирати яблука, там саджанці, палички. Так, забираємо ще ось це, оці колоди. І тепер у нас буде більше, більше палива. Для чого нам, ви спитаєте, дуже багато деревини? Так, у нас немає взагалі вугілля. Нуль, нуль вугілля, нуль одиниць. Тому нам доведеться це все от спалювати. Пальне буде <laughs> для наших пічок, це у нас буде Будуть дошки. Буде така проста деревина, друзі. Так, ну що, переробляємо все в дошки березові, зараз закинемо в одну з пічок. Так, ось сюди, бо тому що тут немає. А мідь у нас тим часом переплавляється і лишається у нас лише залізо. Бачу, у нас буде точно повний сет залізних обладунків. От думав, що буду без обладунків в цій серії. Ні, не так тут було. Знайшли багато заліза. Ну як багато, не так багато. Але все ж, дивіться, повний сет залізних обладунків ми з вами матимемо. І ми будемо в більшій безпеці, чим ми могли б бути. Бачите, у нас є і кайло, у нас буде зараз і щит, бо тому що в мене ще лишився один злиток. Все, ми маємо повний сет залізних обладунків, і ми маємо також з вами щит. Одягаємо це все. І чудово, друзі, чудово, чудово. Давайте зараз перечекаємо цю ніч і будемо, та зараз зберемо врожай <laughs> цукрової тростини або цукрового очерету. Очерет. Як же без очерету? Так, ну що, давайте ще м'ясо закинемо, тому що ми можемо це зробити. <laughs> У нас трішки палива є. І збираємо врожай нашої цукрової тростини, друзі. Збираємо, збираємо і посадимо ще більше цукрової тростини. Це можна садити на гравій чи не можна? Ні, на жаль, не можна. Лише можна на пісок і також на ґрунт. Добре, садимо. Ні, давай забираємо і садимо ось тут. Все, чудово, будемо чекати, поки воно у нас доспіє, і можемо зібрати ще кілька одиниць нашого врожаю, нашої цукрової тростини. Щось язик заплутався, вибачте, друзі. Так, давайте зараз заберемо ще оці саджанці, яблучка. Що тут у нас ще є? Тільки саджанці? Я думав, будуть якісь палички, яблучка. А нема, насправді. Давайте ще це приберемо. І будемо зараз битися з цими от водяниками. Де вас тільки взяли? Чому ви сюди йдете? Диви, диви, диви. Чи хочеш перемогти? Не на того нарвався сирун. І, о, ми отримали з вами не тільки гниле м'ясо, ми також з вами і отримали мушлю нарешті. Не знаю, куди його класти, ту мушлю, можливо, повішаємо у себе на стіні. Ну зате ми мушлю маємо, і це вже якась перевага у нашому виживанні. О, диви, ковбасить, знов ковбасить. Брейкданс у нього насправді <laughs> веселиться він. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися це проходження. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, друзі. Вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте канал. Ну і також підписуйтесь на мої соціальні мережі, які будуть в описі під цим роликом, друзі. Ну що ж, не забувайте також підтримати Збройні Сили України, бо це дуже-дуже важливо. Ну що, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!